Проїхала, я теж хочу. А як ти достав, чел? На тобі їж, маленький.
А, я попав.
Я добив. Я зараз нащупаю його. А, я попав, прикинь, останню я попав.
Я попав. Ой, добре.
В смислі я бистріше за тебе? Це як вообще? А, кстати, знаєш, який мінус? Нас не будуть ніхто прикривати ззаді.
Так як я їду, блядь, то я ззаді буду прикривати тебе.
Нормально.
Нас не треба прикривати, нам треба виїбати тут всіх.
Да, зараз калібанчиком.
Прикривати, прикривати. Ти що, блядь, сиш чи що? А пиздити треба, блядь, хай їх прикривають, нахуй.
Забереш?
Добивай, терпи й добивай.
Терплю, добиваю. А тепер іди сюди. А тепер іди сюди. Защитничок. Іди сюди, малий.
Не захищає, ні?
Та щось вообще не почувствує цього защитника. Да, стоїть центральна паскуда. Він вже з'їхав. Хто там стоїть? Хто там стоїть? У мене пропус... пропадають снаряди, в чому прикол? Що, хтось в полові стоїть?
А йоб твою мать. Та від'їбися. Тут арта стоїть.
А, я понял. Вода. Я понял.
Блайндом вбив?
Молодець.
Да.
Молодець.
Да. Ой-ой-ой, шістсот шістнадцять.
А.
О. Зараз торпеда полетить. Ой. Пацани, якщо що, в Т В П тільки що було <laughs> тисяча вісімсот хп. Якщо що, даю інфу. Зараз чотириста шістдесят один.
Мгм.
Скільки ти дав?
Десь тисяча чотириста.
Що, реально?
Серйозно?
Підарас автоблядський двоє, блядь.
тисяча чотириста тридцять по С Т П.
Мене нет залагав.
тисяча чотириста тридцять по С Т В.
Ну. Да, да, да. Це ти, да?
Так.
А, ну, все, молодці, всі молодці, всім дякую. Ой, а я... Блядь. Не питай. Я впав у воду.
Та я думаю, ми до. Ху-ху-ху. вісімсот дев'яносто один. тисяча чотириста? Що це за альфа вообще? Ху-ху-ху. Потушив пацана. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Блядь.
Ой. Чекай, не їдь, блядь, сказав.
Давай, все, залітай, за, про, проїжджай, проїжджай, проїжджай.
Ба.
Хорош! Даун, блядь.
Що в мене з пушечкою? Добивай.
А-ха-ха-ха. Дебіл, блядь, зарядив на духа фугас, блядь, а тут ти старий. Придурок, оце сюрприз, блядь, їбать.
Я ще втора.
Шарфутур приїхав, мені дає вже пизди. Зараз бачат буде накидати. Арта в'їбала пряме. Чат раз, бачат два. Заєбісь, блядь. Тільки прям взяв, все, пизда, донатик убив.
Ай, блін. Бабаха, так що.
сорок нуль п'ять, дивись, во вона. Хуя.
Де? Не бачу.
А от їде, блядь! По дальняку. О!
Там, в принципі, мені можна було не стріляти.
Рожетто заїхав. Італієць.
Італьяно.
Будеш мене дивитися, да? Та ж їбуть в сраку, з Італії чоловік приїхав спеціально.
Ай, блін.
Що нахуй? Тьфу. Гниль, блядь.
Я знаю цієї точки. А, коли мене М сто три нормально в топі чел, ПТшить. Все окей.
Mm.
Все, питання знято.
Як звати?
Як тебе звати? Танк, блядь, танк, блядь, танк, да, я ж забув. Тут, блядь, ми ж танки граємо, оказується.
Е... І куди ця Єлсі пропала?
Арту поїхала різати.
Якої нема?
Угу. А я не здивуюсь. Тіма, а цей паттон, що він тут, блядь? Він вирішив?
А я не знаю, як... Він, блядь, боїться, виходить одного тебе все.
Угу. Так і є.
Ще й получає.
Батя його заїбав. <laughs> Нема! Блядь, нема ЛТшки, нема!
А ти став кустик зверху виходить, його зараз буде ще світити.
А де? Я ж так. Блядь. Що, двоє поїхали вниз, серйозно.
Ну просто дивись, який варіант може бути. Може бути варіант, що оцей ем ті ві-шка, от він поїде хер зна куда. От я кажу. <laughs> Бо я не знаю.
Блядь. Ти навчився, ти навчився їх читати.
Я тобі кажу, я вже починаю, як адаптація проходить, розумієш?
Добрий день, блядь! Пішов нахуй, покиньте позицію.